Починаю смажити цибульку. Це все дуже швидко, це такий рецепт, що раз-два і в духовку. Цибульку, часник трішечки обсмажила пару хвилиночок. Тоді додаю моркву. І ще з морквою 2-3 хвилинки. Додам ще вершкового масла. Там у мене олія, ну, але каша любе масло. А це у мене перець. Боже, як він запах. Перець з морозилки. Ой, так пахне дуже. Вже мало його осталося. Оце так ще хвилиночку і досить. Миті у мене оці окорочка, я їх порізала, взяла свої приправки, які я люблю. Тут і куркума, чорний перчик, червоний, хмелі сунелі, коріандр, ну, все олійкою так перемішала, посолила на глаз, коротше. Посолила і тепер оцюю всюю, хай вони трошки промаринуються. Дівчатки, це ви знаєте, я впевнена, всі ви це знаєте. Ну, але просто, думаю, підкажу вам, от іде субота, неділя, щоб не волтузиться там у печки. Раз, два і обід готовий. Хай вони так постоять, поки я промию булгур. Оце такий я взяла булгур. Оце я вам хочу сказати, одрізала, а оцю бумажечку я не одрізаю. Скільки треба, взяла, тоді раз, і воно закривається опять. Викладаю овочі смажені. Я вже точно, як бабуня казала моя, це вам в городі нічого робить, а нам ніколи чікаться. Оце і мені ніколи чікаться. Лавровий листик, духмяний, чорний перчик, промитий булгур. Невістка у мене його ще піджарює. Я так теж, ну цей раз промила хорошо і все. Раз взяла одну чашку булгура, значить, 3 водички гарячої. Підсолить треба за смаком.
І укладаю окорочка. Не ту форму взяла, треба було іншу, а ця прям повна. Ну, але я її поставила в духовку, а тоді там в духовці прикрила, бо дуже вона вже, ну хоч сама, бери та сідай зверху. Отак прикрила 180 градусів на годину, а там будемо дивитися. Все готове. Стояло воно в мене 1 годину 15 хвилин. Все оце я, все воно приготувалося. Кругом воно, це я пробую зі всіх боків. Лавровий лист, це, думаю, приберу. Зі всіх воно боків таке воно не сухе, там подлівка є. Оце, дівчатки, достала. Ой, ну це просто прелість. Синенькі з перцем сладким. Дуже смачні. В цьому році, як буду жива, так обов'язково зніму цей рецепт. І достала оці огірочки. Ви представляєте, це ті, що я виростила. Це я ніколи взагалі поняття не знала і не вміла, як це воно робиться. В общем так, що я вам скажу. Вывод. Обід без заморочок. Посмажила овочі на час 15, хоч лягай, хоч що хоч роби. Смачно, просто. По нашим зараз грошам. Готуйте, мої зіроньки, на вихідні та краще полежте цю годину. Мира нам всім, бережіть себе, дівчатки, мальчики.